Перша перемога на виїзному матчі за 3 роки. Запорізький «Металург» у напруженому поєдинку переміг львівські «Карпати» з рахунком 1-2. Для наших футболістів гра на львівському полі розпочалася не дуже вдало. На 30-й хвилині гол у свої ворота забив капітан запоріжців Віталій Лисицький. Гравці «Металургу» намагалися зрівняти рахунок, однак на перерву команди пішли з мінімальною перевагою «Карпат» 1-0. Запорізькі футболісти змогли забити на 90-й хвилині. Відзначився Микита Татарков. Рахунок 1-1.
Дмитро Льопа. 10 секунд до закінчення основного часу. Удар! І це гол 1-1. Запорізький «Металург» забиває. Олег Таран на полі. Олег Таран вибігає на поле.
На 92-й хвилині свій перший гол за «Металург» забиває Дмитро Льопа.
Металурги. Платон. До межі штрафного майданчика. Тонкий пас на Льопу віддає. Льопа, Льопа прибирає суперників. Трьох прибирає, Льопа забиває. Гол 2-1. Ви можете в це повірити? Запорізький «Металург» двічі за 2 хвилини забиває.
Перемога у Львові з рахунком 1-2 дозволила «Металургу» закріпитися на шостій сходинці у турнірній таблиці. Вище запоріжців лише лідери прем'єр-ліги – «Шахтар», «Динамо», «Дніпро», «Металіст» та «Одеський Чорноморець».